Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM, яка постачається з галузевим функціоналом шахматки шахівниці, розглядаємо звіт з бронювання об'єктів нерухомості на шахматці. Зараз ми бачимо, що в шахматці для забудовника є заброньовані об'єкти нерухомості. Вони виділені жовтим кольором. Якщо ми натиснемо відповідний фільтр, то бачитимемо три таких об'єкти нерухомості. Про те, як здійснити бронь в шахматці для забудовника, є відео в описі до даної відеоінструкції, ви можете його переглянути. Зведена інформація формує автоматизований звіт, на основі якого управлінці топ-менеджмент компанії може приймати управлінські рішення. Тобто не потрібно шукати кожну бронь в шахматці окремо, достатньо відкрити звіт з бронювання об'єктів нерухомості і переглядати всю зведену інформацію. Давайте здійснимо дану процедуру. Зараз я відкриваю звіт з бронювання об'єктів нерухомості, де ми бачимо всю важливу інформацію. А саме, скільки всього бронювань є в системі, на яку суму даних угод є бронювання, які початкові платежі будуть здійснені, в даному випадку 100% оплати, відповідно початкові платежі відповідно до суми угоди є одинаковими, відсоток першого внеску та на якого потенційного клієнта, тобто хто саме з лідів здійснив дану бронь. Також дана таблиця може бути індивідуалізована, доповнена іншими показниками. Для прикладу, зараз я можу додати показник менеджер, і ми будемо бачити, який саме менеджер поставив дану бронь. Для прикладу, поставимо поруч з об'єктом нерухомості менеджера, і вже ми переглядаємо об'єкт нерухомості, менеджер, тип об'єкту і суму в цьому розрізі. Також важливим є кількість днів, на які встановлене бронювання. Зараз ми бачимо тут 2 дні по цій броні, я її виділяю червоним кольором. Відповідно, по наступній броні 4 дні і по наступній броні 11 днів. Таким чином, управлінці, які працюють з продажами і для яких важливо знати суму заброньованих об'єктів нерухомості, а також кількість заброньованих об'єктів нерухомості, період бронювання об'єктів і прогнозувати майбутні продажі, дуже зручно використовувати зведений звіт з бронювання об'єктів нерухомості. Такий функціонал надає галузева CRM-система з інструментарієм шахматки та інтеграцією зі звітами, оскільки звіти та аналітика є також встановленим фоновим бізнес-процесом, який в режимі реального часу генерується при настанні подій бронювання. Відповідно, які переваги це надає для забудовника, користувача? В першу чергу ви не використовуєте напівміри, оскільки спроба поєднати Шахівниці, які є лише шахівницями з негалузевими CRM-системами, не дадуть такого звіту. Відповідно, потрібно буде повертатись до шахматки, і для того, щоб дізнатись відповідь на таке просте запитання, скільки бронювань у нас на певну дату, необхідно буде дані клітинки вираховувати вручну. З G+ CRM таких проблем і нелогічних нестиковок немає. По-друге, це галузева перевага, оскільки ви не витрачаєте час на ручне зведення даних. Всі дані зводяться в режимі реального часу онлайн в фоновому процесі. Потрібно переглянути інформацію, всього лише відкрили звіт. Також до переваг відноситься технологічне лідерство, оскільки саме G+ CRM, як ваш технологічний партнер, забезпечує вам індивідуалізацію та галузеву звітність, з якою ви можете приймати управлінські рішення. Зараз це продемонстровано на прикладі даного звіту. Даний звіт автоматично формує тотальні показники, надає можливість переглядати звіти в розрізі менеджерів та в розрізі фільтрації. Відповідно, по кожному об'єкту, по кожному статусу ви можете переглядати дані і не витрачати час та кошти на їх ручне зведення. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дякую за перегляд, обов'язково рекомендуйте G+ CRM для девелопменту. Дякую за перегляд. Зараз рекомендую переглянути відео черги бронювань в шахматці для забудовника. Це відео ми виводимо на екран. Дякую.